Старик, розкажи йому слово.
Привет, братан, ёбана в рот, нахуй.
Умер Іван, а не Іван, ай Степан.
<laughs> Хую села. Ну як ты, як ты, ёбана в рот, нахуй?
Ну,
Давай базар, бля, о чем ты, ёбаный в рот, бля? Нахуй иди отсюда, съебайся, блядь.
Плясями на нього мах.
Не, не, вы делаете, вы делаете, я, и, и. Все, съебался.
Розкажи, що, пожалуйста, що цьому чоловікові, мужикові розкажи.
Съебался, нахуй. Я, я, блядь, нахуй, ёбана в рот, блядь, Ваня, ну як ты там, блядь, братан? Я за тебя переживаю, хуй бы ты меня нассал. Съебался нахуй. Ай, ебать, в рот, блядь, да.
А цей старий що пень, цей Юра, що?
Море, пакума сливись, нахуй бом тя на тя зри на, зри, видиш. Лем тепер йому був. Ти що?
Кав, скажи Юрові щось-небудь.
А, Юрове, ні.
Юрові щось-небудь, бо це Юра дуже заскучив.
То, то приятель, Таня, то мій клієнт, воро, ворона моя.
Ага. Ворона? О, Юра, чуєш ти ворона?
То, то чорний ворон.
О, бачите?
Салам алейкум!
Салам алейкум.
Братва!
На родину їде. Цей чоловік самий старший бригадір між нами.
Я зійде в сурдик!
Це самий акуратний, самий лучший пацан.
Вор в законі!
Да.
Дивись, вимазав мені.
Как там брат на зоне? Как поведу- поведуся там?
Хуйовенько, лучше не попадай туди. Там у сраку трахають.
А ім'я яке кладуть?
Е, не знав, як ти кладуть, як ся назвеш, так і будеш.
Ім'я, ім'я.
Наташка, мамашка, як хочеш.
Ну ти чувак. Не може так роз- розмовляти.
Конечно.
Ти ч...
І вже люди кидай руку.
Ай, так. Ось такі ребята, такі діла.